Доброго дня! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з хрущем. Цей жук відомий нам ще з дитинства, а також виникають приємні спогади. Ми пам'ятаємо, як трусили його з дерев, запихували в банки, а також кидали дівчатам за шиворіт. Але ще тоді ми не розуміли і не знали, який урон він наносить нашим рослинам та нашим насадженням. Навіть у своїх віршах згадував цього жука український поет Тарас Григорович Шевченко. Що це за жук? Це ще той гурман. Де ж найчастіше ми можемо побачити? Звісно, що у себе в саду. Де ж він живе? Живе він на деревах, під молодими листками, де їх їсть, поїдає. Іноді їсть молоду завість та бутони. А дорослий жук – це ще півбіди. Насправді основний урон наносить саме личинка хруща. А дорослий жук в травні знаходиться в активній фазі, а коли якраз стовпчик термометра наближається до постійної плюсової температури, а тоді він падає в землю та відкладує яйця. Там вони і вилуплюються. А вилуплюється личинка хруща або ж травневого жука в землі і живе там від трьох до п'яти років, в залежності від регіону. В цей період, поки личинка хруща знаходиться в землі, вона поїдає майже все. А нашу улюблену полуницю, суницю, малину, плодові дерева, яблуні, груші, персики, вишні, черешні, майже все, що трапляється їй на її шляху. А, звісно, що хрущ а, дорослі дерева не з'їсть, а молоді дерева до двох років одна особина віком від трьох років може з'їсти буквально за одну ніч. А загалом личинки хруща живуть на глибині до сорока сантиметрів. А вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків вже на, живе на глибині не нижче п'ятнадцяти сантиметрів. Основна увага під час захисних заходів приділяється знищенню личинок травневого хруща, кількість яких щорічно збільшується на кілька тисяч різновікових особин. Важливим агротехнічним заходом є збирання та знищення личинок хруща під час осіннього та весняного перекопування ділянки. У дорослого хруща є свої природні вороги. Це всі дикі птахи, які харчуються жучками, павучками, любими комахами. А щоб приманити диких, диких птахів до себе на присадибну ділянку або у садок, ми можемо повісити або поставити годівнички. Але ж кардинально цю проблему ми, на жаль, не вирішимо. Також, якщо у хазяйстві у вас є кури, після весняного або після осіннього перекопування ви можете вигнати до себе на ділянку, і вони будуть активно їх поїдати, саме личинок хруща. А також існують рослини-інсектициди, тобто рослини, які не люблять лічинки хрущів, які на дух не переносять. Тобто також можна садити ці рослини у себе в саду або ж на своїй присадибній ділянці. Це буде люпин та гірчиця. А також одним із методів боротьби з личинкою хруща буде висівання сидератів на своїй присадибній ділянці або ж в саду. Це буде конюшина біла та гірчиця. А на цих ділянках, там де посіяні ці сидерати, вони виділяють азот в землю через свою кореневу систему, і на цих ділянках личинки хруща не буде. А для швидкого знищення личинки хруща можна використовувати хімічні препарати. Для прикладу, я сьогодні взяв два найвідоміших препарати: це ґрунтова актара шість грамів, а також препарат антихрущ. Ці два препарати мають системну дію. Ці препарати проникають методом поливу через кореневу систему і на протязі тридцяти-сорока діб циркулюють по всій рослині. Це інсектициди широкої спектру дії проти ґрунтового шкідника. Також для прикладу я взяв всім відомий байеровський препарат, такий як ініціатор. Помімо того, що він має системну дію, також в своєму складі він має ще азот, фосфор, калій, тобто добрива та магній. Це буде додатково живити нашу рослину. Але ж, наголошу, я рекомендую вносити цей препарат по молодому неплодоносящому саду, тобто рослини, які ви не будете в цьому році їсти, так як дія препарату один рік. Під одну рослину вноситься один-дві таких таблетки або шарика, хто як його називає. Також для захисту від ґрунтових шкідників, а саме сьогодні у нас від личинки хруща є біопрепарати, такі як Метавайт, Ентацид, Мізітропін. Діюча речовина цих препаратів – це міцелій та спори грибів мітарізіум та боверія. По таким культурам, як суниця, малина, полуниця, жимолость, тобто ранньостиглі ягоди, які є в нашому саду, я раджу вносити біологічні препарати, щоб не шкодити здоров'ю нашим дітям, нашим внукам, а також нам. Біопрепарати гарно працюють у вологій землі за температури від плюс восьми до двадцяти п'яти градусів. Коли йде повна засуха, нема зволоження, препарати працювати не будуть. Хочу сказати, ну, дещо звернути вашу увагу до хімічних препаратів, як їх дешевше та простіше вносити до вас. Якщо це плодові дерева, ви берете паличку там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, не більше.
Ділаєте, ну так як це правильно сказати, углублення в сторону кореневої системи, щоб воно розливалось не поверху, а йшло до корня. Зробили там три-чотири, байдуже скільки в сторону корня заглублення і пролили препаратом. Хочу звернути вашу увагу на регламент внесення що біопрепаратів, що хімічних препаратів. Вносяться вони два рази на рік. Це весна, тобто середина квітня, кінець квітня та травень місяць. І восени це кінець вересня, жовтень місяць, в залежності від погодних умов. Настав час боротися з хрущем, а також підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!